Висадка відбувається десь орієнтовно на е, дві цибулинки в глибину. Тобто відміряли один, два, тобто тут виходить, що десь п'ять-сім сантиметрів. Якщо менша цибулинка, відповідно менше, менша глибина, там для крокусів це там п'ять сантиметрів, тобто ми їх не занурюємо на десять сантиметрів, вона тоді просто не проросте.
Після короткого ознайомлення із видами багаторічних квітів, які запланували висадити, інструктаж та до роботи. Кому що більше до душі, та й висаджують. Рівняни самостійно формують клумби, деякі багаторічні розташовують довільно, на власний розсуд, зокрема і нарциси.
Зараз садимо тут нарциси. Вони десь тут були посаджені, трошки є на пагорбі, але трошки їх там скосили, трошки таке. От, і ми ще досаджуємо, тут будуть вони продовження нарцисів. Ми тут поряд живемо біля цього парку, часто тут гуляємо. Тут моя дитинка в садочок ходила, такий, що, який, який має тут прогулянки. От, і я дуже зацікавлена в тому, щоб він функціонував, щоб тут було красиво.
Однак окремі види багаторічних висаджують по чітких лініях. Докладає зусиль, аби наповнити парк квітами і рівнянка Наталія. Тут вона вже не вперше. Каже, від квітучих бутонів отримує задоволення, тож у період цвітіння намагається гуляти повз клумби щодня.
Висаджуємо тюльпани білих і червоних кольорів в знак підтримки е, Польщі, тому що вона е, найбільше для, дала для наших переселенців, і вони повсюдно це відчувають. І дуже вдячні полякам, і так ми їм висловлюємо нашу підтримку. Е, ці ініціативи дуже корисні, тому що, гуляючи парком, е, люди весь час дякують за таку гарну клумбу і кажуть, що такого не бачили. Перевага надається багаторічникам.
Вже навесні у парку розцвіте прапор Польщі. Таким чином рівняни намагаються віддячити наших сусідів-поляків за прихисток українців та за те, що вони підтримують нашу державу. Долучилися до толоки навіть найменші рівняни. Під наглядом дорослих засаджують територію парку. Доки одні висаджують квіти, інші поповнюють запаси рослин. Серед них і Світлана. Вона почула про цю ініціативу та захотіла поділитись рослинами із власної клумби.
Я дуже люблю квіти, це по-перше. По-друге, я вважаю, що це квіти, це прикраса життя. І е, люди отримують, багато людей отримують насолоду, коли бачать квіти. Мені здається, що е, ну, це такий шикарний парк, який треба трошечки окультурити, ще більше окультурити, і тут буде прекрасне місце.
Подібні толоки у Рівному вже проводять не вперше. Зазвичай ранні весняні квіти висаджують у такий період. Тож цього року не виняток. Ініціаторка висадки квітів розповіла, що навіть попри те, що насіння цього року здорожчало, лишити рівнян навесні без краси довкола не мали права.
Особливо цього року це було дуже важливо для багатьох побачити якісь ранні квіти. І це, ну, так допомагало витримати те все таке психологічне, емоційне навантаження, яке було.
Люди робили тоді толоки навесні, і зараз, ну, такий невеличкий заклик від мене, і теж прийшли люди. Я цьому радію, також принесли ще додатково квіти. Тому сьогодні садимо мускарі, тюльпани, крокуси.
Дарія Солодовник, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.